Компромат проти компромату. Генпрокуратура показала відео обшуків, під час яких нібито були вилучені так звані чорнові бухгалтерські обрахунки. Захист Геннадія Корбана вкотре піддав сумніву достовірність наведених документів. Ба більше, адвокати лідера партії "Укроп", місцеві депутати та правозахисники наголошують, правоохоронці збирають матеріали справи, нехтуючи законом.
Генеральна прокуратура сьогодні терміново скликала брифінг для оприлюднення відеообшуків в офісі лідера партії «Укроп», які провели напередодні. На картинці слідчий перебирає якісь папери, гортає блокноти зі столу та з портфеля. У відомстві стверджують, що зафільмовано нібито чорнову бухгалтерію політичної сили «Укроп».
От є протоколи обшуків, які написані від руки, з підписами людей, на яких зазначено частина того, що ми вчора оприлюднили. Є безліч відео. Включіть, будь ласка, відео.
Ці докази сьогодні по пунктах захисники Геннадія Корбана заперечили. Вони стверджують, що всі ці незрозумілі папірці – фальсифікація. А от Генеральна прокуратура України, каже адвокат Оксана Томчук, відверто заявила про незаконне прослуховування адвокатів і нардепів. Протоколів про проведення цих процесуальних дій у захисників немає, а це означає, їх немає і в справі. Оборонникам Корбана також невідомо про судовий дозвіл на стеження за ними і народними депутатами та їхнє прослуховування. Відповідно, наведені ГПУ аудіозаписи трактують щонайменше як спробу отримати докази в незаконний спосіб.
У мене на руках є всі протоколи обшуків, проведені у Геннадія Корбана, проведені у його родині, в яких відсутні відповідні докази. Їх там просто немає. Нас незаконно слухали, потім десь порізали, якось склеїли і щось таке намагаються видати.
Адвокати Геннадія Корбана заявляють про підготовку правоохоронцями чергової провокації проти їхнього підзахисного. Як заявила Оксана Томчук, із лідера партії «Укроп» робитимуть наркомана, фальсифікуючи результати його аналізів крові. Водночас Харківська правозахисна група вимагає перевести Геннадія Корбана до лікарні. На думку правозахисників, слідчі та судді позбавляють людину не лише права на медичну допомогу. У післяопераційному стані Корбану перешкоджають в одному з найважливіших прав – у праві на життя, що суперечить принципам демократичного суспільства. Судове засідання, яке тривало близько 30 годин, і відмова судді оголосити перерву, незважаючи на виснаженість учасників процесу, мають бути кваліфіковані як жорстоке та нелюдське поводження.
Якби це представити Європейському суді, він сказав би, що це порушення статті 3, яка захищає від катувань. Крім того, ми вважаємо, що Пан Корбан справді, йому зараз місце не в слідчому ізоляторі, а в лікарні, де він буде проходити реабілітацію, лікування після операції на серці.
Тим часом депутати фракції "Укроп" на сесії Львівської міськради звернулися до президента та парламенту припинити політичне переслідування Геннадія Корбана, а також звільнити генерального прокурора Віктора Шокіна. Звернутися до глави держави, кажуть депутати, їх змусили останні події в Україні. На їхню думку, влада використовує прокурорів та суддів як інструмент розправи з опонентами. Справа Геннадія Корбана – найкраще цьому свідчення, переконані львів'яни. Міський голова Львова та лідер партії "Самопоміч" Андрій Садовий також публічно підтримав заяву укропівців. Ніна Вовк, Ольга Дерев'янко, ТСН 1+,1.